Штурм ворожих позицій – операція, котра вимагає чіткої та ефективної взаємодії у підрозділі. Тому викладачі приділяють максимальну увагу кожному з етапів підготовки, як теоретичному, так і практичному.
Спочатку ми їм проводимо лекційні заняття, тобто пояснюємо кожному військовослужбовцю його роль і місце в групі. Командир відділення підходить до кожного військовослужбовця з інструктором і пояснює йому, що ти повинен сидіти тут або лежати і прикривати хлопців вогнем.
Інструктор надає методичні рекомендації щодо ведення бою та окреслює тактичну обстановку.
Також указує кожному військовослужбовцю його сектор стрільби, куди він повинен вести вогонь або спостереження. Потім вони практично це відпрацьовують повільно, без використання лазертага. Після цього з тими матбазами вже пробують наступати, штурмувати або обороняти.
Заняття проводять за прикладом лазертагу, використовуючи лазерну зброю та сенсори, котрі фіксують попадання.
Перевага в лазертагу: ми бачимо візуальне влучання, у нього датчики світяться і на руку одягається браслет. Електричний струм, він також чувствує, що в нього попали.
Під час занять викладачі дають поради з власного бойового досвіду.
Хто ще з чотирнадцятого почав воювати, хто після повномасштабного вторгнення. І ми наш цей бойовий досвід передаємо хлопцям і навчаємо, розповідаємо за деякі ситуації.
Все будемо робити по моїй команді.
Повномасштабне вторгнення мене застало в місті Маріуполі. В двадцять першому році заїхали на ротацію. Маріуполь, завод Ілліча, Азовсталь завод, потім полон, звільнення з полону і далі служба.
Подібні види підготовки дають можливість швидше набути спроможностей для якісного виконання завдань із захисту України.